О, милі друзі, це я говорю до кожної душі, до кожного серця. Це я говорю, милі друзі, що Бог говорить через мої уста, що час кінця близько, кінця час світу близький, що скоро гряде Господь на цю землю, і що Бог мені відкриває, милі друзі, через своє слово, через сни, що скоро буде кінець, що дуже багато зла, дуже багато зла в церквах, поміж людьми зла, дуже багато зла навіть в домах знаходиться, між своїми людьми, що скоро буде кінець світу, Господь гряде на цю землю. Я не знаю, коли він прийде, але Бог відкрив, що через дві тисячі років буде прихід Господа Ісуса на цю землю. Тому що мені Господь багато що відкриває, що багато війни будуть, голод буде, кровопролиття буде, будуть вже пророки, вже хрести, вже науки будуть, будуть катаклізми, будуть нові хвороби, нові спитання. Чим більше спитань, чим більше буде, йде до приходу Господа, до приходу Ісуса Христа йде. Тому що в людей охолоне любов, в людей не буде співчуття, не буде любові, навіть в церквах не буде любові і добра. Найбільше в протестантських церков погасна любов, погасна надія і віра, що більше будуть шукати не людей, а гроші. Мамону будуть шукати багатство, не будуть шукати небесне багатство, а земне. Що натомість співчуття буде себелюбство, ненависть до, до бідних і до нещасних хворих людей. Та найбільше буде в протестантських церквах, церквах відбуватися, милі друзі, що скоро прийде Господь на цю землю. Що поміж таких людей охолоне любов, буде наскільки багато катаклізмів, війон, е- зміниться клімат у природі, що скоро прийде Господь на цю землю, і Бог прагне від нас, щоб ми йшли Його слідами в небеса, йшли за Ним в той край, де нема смерті, де є щастя, де є любов, що Бог через своє слово, через святе Євангеліє, через Ісуса Христа, через мої уста мені відкриває, що скоро буде прихід Господній, що скоро прийде Ісус, і що ми не повинні тужити, що Ісус з нами, Ісус дасть силу все перенести, і йти за Ним, слідувати за Ним в небеса, де є радість, де є спокій, де нема смерті. І я знаю, що Ісус простив мої гріхи, в мене камінь з душі спав. Мені так легко, спокійно тепер з Христом. Я пройду ці нелегкі страждання в небеса, де є щастя, де нема смерті. Тому що як цей пілігрим, я пройду цю нелегку дорогу, і мені Господь Відкриє врата неба, і я війду в той чертог, де є щастя, де мир, де не буде смерті. Милі друзі, Господь мене любить і всіх нас. Йому слава і щира подяка за його любов. Амінь.
تفيأ من ظلال الأرض حينا، ولا تغتر يوما بالسراب، وقف فوق القبور فرب ذكرى ستحمدها وتأوي بالإياب. تفيأ من ظلال الأرض حينا، ولا تغتر يوما
Я, милі друзі, відкинута світом, відкинута людьми, але я прийнята Ісусом, я прийнята Богом, тому що Ісус возлюбив мене і спас, обмив мене своєю кров'ю і назвав мене своїм чадом і жоною своєю, і Він мене забере в небеса після смерті. Я буду блаженствувати і веселитися поруч з ним на небі по віки віков. Мого щастя блаженства не буде кінця. Що Бог є любов і сила і кріпость наша. Він є дуже добрий, милі друзі. Він не дивиться на лице, але дивиться на серце і на наше життя, на наші поступки, як ми живемо в цьому мирі і якими ми є. Що Господь гряде через дві тисячі років, і його прихід буде у чотири тисячі сто шістдесят третьому році. Це Бог мені відкрив через сни і через своє слово.
من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي مع.